На Черкащині, між пагорбами, що схожі на застиглі хвилі часу, лежить невелике село Легедзине. На перший погляд тихе, звичайне українське поселення. Але вчені знають його під іншою назвою. Територія найбільшого у Європі протоміста трипільців, що існувало понад 6 тисяч років тому. Археологи довели, що тут розташувалось поселення до 450 гектарів зі сотнями будівель, складених у величезні кола. Це було справжнє мегаполісне місто епохи мідного віку. Та місцеві старожили завжди казали: трипільці не пішли, вони сплять під землею. У 1990-х роках археологи, які розкопували чергову трипільську хату, натрапили на дивне. У землі серед уламків кераміки з традиційним спіральним орнаментом лежав глиняний диск, не схожий ні на що раніше знайдене. Він був вкритий візерунком, який повторювався у формі закрученого вихору, а по краях – ряди маленьких отворів. Директор розкопок казав, що це може бути астрономічний календар, але старі легедзинці мали інше пояснення. Це око віщунки. Той, хто знайде його, почує голос Трипілля. На початку 2000-х один з місцевих пастухів, дід Микита, розповідав дивні речі. Він пас корів неподалік розкопів і стверджував, що інколи земля тут гуде. Ні від вітру, ні від техніки. Гуде, ніби в надрах щось рухається. Одного разу він упав саме поруч із місцем, де знаходили той глиняний диск. Він клявся, що почув дитячі голоси, які шепотіли стародавньою мовою, якої ні від кого ніколи не чули. Не руш, не буди, не руйнуй коло. Після цього дід Микита більше не ходив через поле трипільців, навіть заради коротшої дороги. А ось у 2014 році у Легедзиному стався випадок, який одразу оброс легендами. Уночі кілька селян побачили над полем світіння, м'яке, бурштинове, як від старовинних лампад. Але світло йшло не з повітря, а знизу, з-під пагорбів, де лежали трипільські житла. Наступного дня археологи, які жили тоді в таборі, виявили ще одну хату, і вона відрізнялась від усіх попередніх. Всередині знайшли глиняні фігури жінок, але незвичайні. Їхні очі були видовжені та вищиплені настільки точно, що, здавалося, майстриня знала, як виглядає анатомія ока. Одна з археологинь сказала: «Таке враження, ніби жінка, що ліпила ці фігурки, намагалась показати нам щось важливе».
Тієї ж ночі світіння зникло і більше ніколи не повторювалось. Ще у Легедзиному є легенда. Кожні кілька століть з'являється жінка в білому, яку бачать лише ті, хто заходять у поле на заході сонця. Вона не говорить, просто дивиться темними очима, а коли людина моргне, зникає. Кажуть, що це берегиня полів, остання жриця трипільців, яка залишилась стерегти їхнє знання, календар, який міг передбачати голод, засуху та велику повінь. Старожили вважають, що кожен розкоп піднімає не тільки культурні шари, а й пробуджує пам'ять землі. Фактично, Легедзине – місце унікальних археологічних знахідок. Ось декілька фактів. Найбільше протомісто трипільської культури у Європі. Виявлені глиняні моделі будівель, фігурки богинь та ритуальні предмети. Поселення згоріло одночасно, факт підтверджено археологами. Є сліди культових комплексів і астрономічних орієнтирів. Частина орнаментів справді інтерпретується як ознаки сонячних циклів. Усе інше – легенди, що передаються від покоління до поколінь. Кажуть, якщо прийти на поле трипільців на світанку, коли туман ще тримається над землею, то інколи можна побачити, як туман лягає рівним колом, точнісінько таким, як раніше стояло трипільське місто. І тоді стає зрозуміло – Трипілля не зникло, воно просто чекає, коли люди знову почують його голос.